Всім привіт! Сьогодні закінчив ножика. От, ножик вже в резерві, я вам його показував. До нього не було такого ножен. От, закінчив такі ножни, шкіра. Покажу сам ножик. Поки туговато виходить. Ось такий ножик. Зараз трошки світло зроблю отак. О. Та ще й ножик у мене щось грязний, ну що ж таке? Ножик після заточки, тому він трошки в маслі. Такий красень, він в резерві. От. Замовнику, якщо замовляв резерв, сьогодні виложу. Якщо не захоче, то виложу в продажу. От. Що, ножик готовий, ножик наточений. Ріже добре. Досить гарна в нього агресія, N690, тверді 60. От якось так. Все, хлопці, дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Для мене це важливо.